Доброго дня! Я з України. Сьогодні 27 жовтня і сьогодні я хочу розпочати такий невеличкий експеримент. Хочу запропонувати вам відео про те, яка схожість у мого насіння. Я вам пропонувала придбати в мене насіння перцю і помідорчиків. І сьогодні я хочу і для себе з'ясувати, чи гарна в них схожість, і для вас також показати, тому що я собі на наступний рік також ці всі сорти, які вам пропонувала, буду висівати і хочу знати, що насіння гарно сходить. Буду сьогодні перевіряти насіння перцю і насіння помідорів. Ну, сьогодні я розпочну, так сказати, експеримент, і потім через деякий час буду спостерігати за насінням, коли воно почне сходити, зніму ще одне відео і покажу вам, як сходять ті або інші сорти. Схожість буду перевіряти таким самим чином, як я пророщую насіння навесні. Це ось такі беру контейнери, це контейнери з-під суші, вони такі невеличкі, не глибокі, мають прозору кришечку, це мені дуже подобається. І коли я навесні завжди пророщую своє насіння, завжди пророщую саме таким чином. Гарно їх видно, вони гарно прогріваються і завжди висіваю насіння тільки пророщене. Сорти, які я сьогодні буду перевіряти, є в мене в окремому відео, більш детальні, але я сьогодні тільки прочитаю вам номер і додам фото, тому що фото всього цього перця в мене також є. Якщо ви захочете більш детально подивитися, посилання на відео залишу в правому верхньому куточку, і ви зможете подивитися. Ну і також, якщо вас влаштує схожість, яка буде цього насіння, можете мені замовляти. Перець є всі сорти, помідорчики не всі, тому що деяких було небагато і вже їх просто розібрали. Так, ось таким чином розклала спонжики, порізала навпіл. Можна також розкладати серветку, можна насипати вермикуліт або агроперліт для того, щоб підтримувати вологу. Але воно і так гарно все зберігається, гарно утримується волога в цих спонжиках. Був навесні мені коментар, що коли насінинка починає проростати, вона сильно заходить в ці спонжики і важко її тоді діставати. Але також є відео, як я укладала на пророщування насіння перцю, насіння помідорів і як воно потім сходить, яка в мене була розсада, як я висаджувала у відкритий ґрунт. Всі ці відео є в плейлисті «Город 2023», ви можете зайти і будь-яке з них подивитися. Трішечки, спочатку я підпишу маркером номер, прямо буду писати на спонжику, навіть враховуючи, що він буде вологий, маркер цей досить добре зберігається. Але коли хвилююся, що маркер може змитися водичкою, можна ще також написати зверху на кришечці. І зараз я пронумерую весь перчик.
Ось таким чином нумерую. В принципі, всі цифри видно. 1, 2, 3. Ось. Все нормально видно. Маркер беру в будівельному магазині, називається маркер перманентний. Ось так пронумерувала все. І тепер трішечки змочу водичкою. Трішки-трішки налью на дно, звичайна тепленька водичка з крану. І потім, коли вони будуть в мене пророщуватися, я поставлю на підвіконня, ось тут на балконі. Балкон у мене сонячний. І я думаю, все буде нормально. Зараз дуже тепла погода, взагалі хочу сказати, наскільки тепла осінь у цьому році. Ну, я думаю, що всі зі мною погодяться. Ну, взагалі, я такої осені не пам'ятаю. На жаль, тільки було досить мало дощів і немає грибочків. <laughs> Це мене так розстраює трішечки, можна сказати. Але, ну, що ж поробиш, в минулому році і позаминулому дуже-дуже було багато грибів, тому ми набрали, є досі і консервовані, є і заморожені. Це втішає. Так, і буду вам розказувати, який в мене є перець. Перець колобок завжди ось так збираю, одразу все підписую, для того, щоб потім не згадувати, що це за перець, як він виглядає і тому подібне. Це в цьому році придбала перчик навесні, точніше на початку літа, і зібрала насіння, дуже він мені подобається. Невеличкий, дуже товстостінний, ароматний, солодкий і дуже ранній перець. Колобок. Другий перець, так, жовтий, довгий, смачний, товста стінка, солодкий. Це другий сорт. Третій сорт. Дуже великий, насичено помаранчевий, товста стінка. Ну, тут в основному так і написано дуже смачний, товстостінний, тому що такий перець я люблю і вирощувати, і збираю вже з нього насіння. Четвертий червоний, смачний, товстостінний, трохи приплескуватий. П'ятий сорт темно-червоний, довгий, великий, солодкий, соковитий. Я вам додам фото, де є в мене з минулого року розписані всі перці. Ви зможете, окрім того, що подивитися відео цього року, прочитати опис минулого року. В мене все однаково, як в минулому, так і в цьому році. Шостий. Темно-червоний, невеликий, товста стінка, смачний, солодкий. Сьомий. Величезний, червоний, дуже смачний, ароматний. Ну, сьомий – це той, що я збирала в цьому році і в себе, і збирала у мами. Разом зважувала, яка вага цього сьомого сорту. Він дуже великий і дуже гарний перець. Восьмий. Восьмого вже мало залишилось насіннячко. Червоний, великий, кубовидний, товста стінка. Дуже гарний також перець. Так, дев'ятий. Дуже великий, помаранчевий, смачний і стінка також товста. І десятий, червоний, великий, кубовидний, він дуже схожий з Восьмим номером також товстостінний, кубовидний, великий, червоний. Ось такі сорти в цьому році маю солодкого перцю. І, до речі, коли минулого разу показувала відео і пропонувала вам солодкі перці, не пропонувала гострий перець. Чомусь навіть про нього забула. Спитала в мене одна жіночка, яка замовляла. І я згадала, що також в мене є гіркий перець. Є в мене гіркий перець баранячий ріг, є і минулого року насіння, є і свіже насіння. І також в мене є гіркий, довгий, червоний, він такий рівненький-рівненький, завтовшки десь сантиметр, півтора сантиметра, але такий гострий, я вам не можу передати. Ось насправді, ось такий, це я в минулому році брала, але він і написаний супер чилі, бачите? І в цьому році зібрала своє насіння, і зібрала свої плоди, дуже гострий. В мене донька полюбляє все гостре, але навіть для неї це дуже-дуже гострий перець. Для консервації, для будь-яких заготівочок він буде дуже гарний. Ну і зараз просто повикладаю по 5 штучок насінинок ось сюди на спонжики і прикрию потім кришечкою. Ось так розклала все насіннячко, по 5 штучок розклала і далі буду зволожувати за допомогою пульверизатора, буду потрошечку збризкувати. Зараз ще водички піділью. Все, накриваю кришечкою і поставлю потім на підвіконня. Це в мене такі підвіконня трішечки з нахилом, тому я поставлю потім в іншу кімнату. І зараз розповім, які в мене залишилися сорти помідорчиків. Також заливаю контейнер. У мене залишилось всього 7 сортів. Так, є третій сорт. Жовта надрання середнього розміру, трохи приплескувата, низький кущ, майже прозора, дуже смачна і солодка. П'ятий сорт Клондайк, це жовтий високорослий помідор, вирощую його завжди в теплиці. Вчора були на дачі, ще є зеленкуваті плоди, тому гарний, довго плодоносить. Сьомий – це чорний трюфель. У минулому році збирала сама насіння і в цьому році купляла. Це в мене насіння зібране в цьому році, свіже і гарне, хоча і минулорічні помідорчики сходять дуже легко. Так, червона, чорна, плід великий, 350-400 грам, але це перші плоди. Далі йдуть трішечки дрібніші, навіть я їх консервувала. Гарно в баночку поміщаються. Високорослий, середньостиглий, соковитий, солодкий. Далі йде серце Америки, небагато ще залишилось. Дуже вам його нахвалювала, тому що дуже ранній получився сорт. Перші великі плоди і останні також досі є.
Хотіла вам показати, що привезли вчора з дачі, але сьогодні вранці на сніданок з'їли, на жаль, але ще є такі, вони невеличкі і рожевого кольору. Далі є кабанята, також вчора зібрала кілька штучок, буквально штучки 3, невеличкі, смугасті, високий кущ і дуже рясні, гарні вони і для соку, ну, для консервування, якщо ви в літрових баночках, наприклад, або навіть в півлітрових хочете законсервувати, то він також гарно підходить для цього. Далі торбинка рожева, це також додам вам фото, показувала вам її влітку. Це дуже гарний і смачний сорт, так як і червона торбинка. Також сьогодні вранці порізали, рожевої вже не було, а червона ще була. Високорослі кущі, дуже рясні в гроні по 10 штук. Я рахувала, також в літньому відео було, показувала вам, як вони виглядають і скільки штук в одній гроні. Гроні величезні, важезні і великі також плоди. Червона більша, рожева трішечки менша. Ось такі сорти помідорчиків в мене залишились. І також пропоную як подарунок, якщо комусь цікаво, я зібрала з гібридів сорти. Це білий, повністю білий помідор, всередині білий і ззовні. Можу в подарунок 10 штучок я відправляю, хто бажає поекспериментувати. Також смугастий, він червоний з жовтими смужечками, схожий на кабанята, але більшого розміру, гарно для консервування, для соку, для будь-яких томатопродуктів. І колібрід також зібрала, закохалася в цей гібрид в цьому році, перший його посадила, але в наступному році посаджу кілька штучок зі свого насіння, щоб подивитися, що виходить з гібриду. Ну і обов'язково придбаю також саме в магазині з насіння для того, щоб посіяти і висадити в теплицю. Дуже смачний, дуже довгий. Ага, ось він ще є. Бачите? Він більш дрібний став, але він ще є. Є і у мами на городі, були ми в неї, вона показувала, що ще збирає помідорчики, є і в мене також. Це пропоную як подарунок.
До речі, десь 2 тижні тому мама позбирала в себе останні помідорчики у відкритому ґрунті. Ось ще рожеві торбинки є, бачите? В принципі, нормального розміру. І враховуючи, що сьогодні вже середина майже 9 листопада. Ось так виглядають. І червона торбинка є. Ну, вони більш дрібніші, але все одно лежать непогано, дозрівають в приміщенні також непогано.
І також є насіння міні-диньки, також пропоную як у подарунок. Можете написати мені, і я вам надішлю, спробуйте її виростити. Вирощується дуже легко, в цьому році показувала. І зараз також це насіння викладу на пророщування. І потім ми з вами зустрінемось, коли щось десь почне проростати. Сьогодні 1 листопада, викладали на пророщування 27 жовтня, і вже деякі сорти проросли. Почнемо з третього. Це ті сорти, які в мене залишились. З п'яти дві штучки вже гарний такий корінець. Ось, я думаю, вам видно. Ось такий ще маленький, але видно, що насіння проростає. Наступний, п'ятий. Ну, тут поки що тільки одне насіннячко проросло. Ось також видно корінець. Далі сьомий поки що не видно. Восьмий один є, але ще ж тільки 3 дні пройшло. Так, далі дев'ятий. Дев'ятого поки що не видно. Десятий майже всі проросли. Я сподіваюся, вам корінці видно. Видно ось. І 11-й, з 5 проросло 2, також ось такий маленький біленький корінець. Продовжуємо далі спостерігати, як вони будуть проростати, але вже видно, що насіння непогане. 3 дні і вже воно проключилось.
Сьогодні 5 листопада, викладала на пророщування 27 жовтня. І ось подивіться, як зійшли помідорчики. Кожен сорт з тих, що є, всі попроростали. Тут вже он листочки відкриваються, це третій сорт низькорослий. Так, восьмий також вже дуже гарний, якщо я не помиляюсь, це серце Америки. Тут 11-й, це торбинки 10 і 11, рожева і червона. Також, бачите, вже листочки. Всі попрокльовували, сьомий, дев'ятий, дев'ятий кабанята. Гарно вже всі проросли і, ну, ви бачите, що схожість насіння дуже гарна. На сьогодні виглядає ось так. Проросла одна насінинка з сьомого сорту. Тобто він найперший. Ну, ми знаємо, що перець більш туго схожий, він довше сходить, ніж помідори. І дев'ятий також вже є сходи. Але я хочу посадити його в ґрунт. Я знаю, що в ґрунті він може навіть швидше зійти, ніж ось так на пророщуванні лежачи. І ще одна сьомого також вже наключилась. Сьогодні сьоме, і ось вже почав прокльовуватись перець. Так, ось так поверну його. Перший, другий, третій. Так, третій проклюнувся. Ось одна насінинка є. Бачите, з'явився корінець.
У п'ятого два корінця вже є. Сьомий весь, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ще тільки маленький-маленький. Восьмий також один, прокльовується вже дев'ятий, ну поки що затримується десятий. Ну, ми знаємо, що перець довше проключується, ніж помідори, але, бачите, вже почав проключуватись.
Ну і ось показую сьогодні дев'ятий. Я думаю, експеримент можна завершувати, тому що, подивіться, все насіння попроростало, якесь більше, якесь менше, але все одно воно вже все наключилось і все вже можна висівати було б. У 10-го буквально одна поки що насінинка проключилась, але він і сорт найпізніший 10-й, тому я думаю, що це також має значення. І ось так виглядають помідори. Також можна було б висівати, схожість насіння непогана, можна сказати, гарна. Вже ось такі гарні. 27 жовтня ми сіяли, сьогодні 9 листопада. Тобто це виходить рівно 2 тижні. І ось так виглядає моє насіння. Пропоную вам його до продажу, до купівлі. Я думаю, що ви саме переконалися, що насіння непогане. Який в мене перець, ви знаєте. Також я підказочку на відео, де показувала влітку, як виглядають всі сорти перця, залишу. І якщо вам все цікаво, пишіть, будь ласка, мені на Viber. Номер Viber також залишу. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.